Журналісти в Черкасах заступилися за побитих колег, вимагають кари для оскаженілих беркутівців. Медійники вкотре прийшли до обласної міліції, та поки марно. Нагадаю, у ніч на понеділок на Соборній площі беркутівці побили місцевих і польських телевізійників і потрощили техніку. Продовжить Ольга Скорик.
Ось так, не добираючи слів, оскаженілий силовик погрожує розправою нашому оператору. Сергій Єфімов знімав у ніч на понеділок штурм обладміністрації. Він виконував свої професійні обов'язки, а ще врятував колегу від беркутівських кийків. Станіслава Кухарчука бійці дубинками відходили по голові та руках.
Башка разбита.
Дісталося від силовика і віківській камері. Відразу після лікарні телевізійники понесли заяву до міліції, та її там не взяли. Журналісти підготували колективне звернення до головного міліціонера області Володимира Ліпандіна. Його підписали близько сотні медійників.
Журналісти Черкащини обурені діями Беркута і міліції, через які постраждало багато журналістів. Замість того, щоб захищати журналістів, вони накидаються з гумовими кийками.
Сьогодні, от коли наш фотокор вдягає жилетку, я чесно кажу: "Ігор, ти подумай", бо ці жилетки стали, на жаль, якимось таким ідентифікатором, що цих людей треба бити. Чомусь, коли люди бачать об'єктив, по ньому треба дати дубінкою. То за що ж, ну, вибачте, дубінкою по об'єктиву, мордою по асфальту?
Головний міліціонер традиційно до журналістів не вийшов. Відбувалися, як завжди, не ті.
Всі факти тілесних ушкоджень працівниками ЗМІ у нас зареєстровані в журналі єдиного обліку і приєднані до кримінального провадження. Триває досудове розслідування.
Я можу запевнити, що буде проведена жорстка розмова з кожним працівником міліції, який несе службу з охорони громадського порядку на вулицях. Особисто мною будуть проведені інструктажі. І якщо хоч один працівник черкаської міліції підніме руку або палицю на журналіста, то буде відповідати не тільки він, а буду відповідати і я особисто.
А от поручитися за прибулих правоохоронців Володимир Іващенко не може. На Черкащину, розповідає, приїхали 300 спецпризначенців задля порядку та охорони державних установ. Звідки, правоохоронець не каже. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Маємо реакцію очільника області на побиття журналістів під адміністрацією. Сергій Тулуб назвав це, цитую, одним із прикрих випадків. І додав, що вже мав розмову з прокурором і керівником міліції.
Чому? Приїхало стільки журналістів.
Це що, їх привезли, гроші заплатили, чи що? От скажіть, чи вони випадково туди попали на цю площу? От як оце теж? Тобто вони знали вже зарані і були запрошені для чогось того, щоб показати оцю всю ситуацію. Значить, вже це планувалося, це спланована агресія. І журналісти деякі захотіли бути там учасниками.